Усім привіт! В нас вже новий рік. Ну, ми його вже будемо через одну годину його будемо празднувати. Ну, ще я ось це тут вирізала. Ой, а я забула. А, ой, я зробила нову колекцію, ну я не втрималась. Ну, вибачте. Ну, добре, ось в мене ось так от. Я вирізала, це просто була в мене там папір, а там знизу був такий от яскравий скетчбук мій. Ну що, відкриваємо нову колекцію з айпадами. Ай. Ой, скотч. Зараз. Ой, вибачте, в мене тут просто скотч чуть не впав. Де він? І в мене він пом'явся. Ну добре, нічого страшного. Потім його розплутаю. Ой, це в мене вже. А, ось у мене айпади. Ось такі от айпади. Ось у мене тут аж дві сторінки. Там буде по одній там одна сторінка, два айпади. Ну що, беремо, беремо, беремо. А, і ще забула сказати. В мене айпади, хто вибере. Ну, типа сюрприз. Вибачте. Ось, я отак от його переклею. Ось отак от. А в мене вже таке от плаття. Ну, добре. Це хто вибере. Ну що, я думаю, що ось це от. Я їх. Це мені не пам'ятаю, коли я їх навіть робила, але. Ну, добре. Я вибираю ось цей от з лапкою. Ну що, відкриваємо. А, ой, ми сьогодні будемо усі пакетики розпаковувати. Так, стоп. Усе відкриваємо. Це що? Якийсь сюрпризик з айпадом. І що це за айпад? Це ось такий от айпад. Двокольорова. Ой, двокольоровий. Ось такий от айпад. Ну що, його будемо ще зараз клеїти? Ну, що в мене з камерою? Ось так от хоча б. О, все! Ідеально! Ні, воно падає. А! Що зараз буде? А! Ну, все. Варя, не диши. Ні, я зараз його прикріплю. Ну, все, воно більше не хрустить, але в мене камера гівно якесь. Ну, добре, не буду говорити таких нецензурних слів, але.
У мене тут багато скотчу двостороннього. Тому це буде довго, мабуть. У нас там зараз іде один дома часть, ой, частина друга. Ну добре, не буду говорити лишнього. І думаю, що його можна наклеїти на лайк, тому що це рідкісний iPad. І тепер дивимося, що тут. Так, мусор, кеш. Ось такий от. Дивимось. Там якісь, мабуть, прикраси для, чи прикраси для нашого iPad. Так, я вгадала. У мене тут серце, два серця, одне рожеве, друге фіолетове, і так само з бантиками. Я думаю, що можна наклеїти там, де рожеве, усе це на фіолетове, там, де фіолетові всі аксесуари, їх можна на рожеве. Ну, я не знаю, чому я так придумала, ну, добре. А тепер можна і клеїти усе фіолетове. Фіолетове ми клеїмо на рожеве. О, так, усе. Я хочу його нормально поставити, тому, ну це, ну, що це? Ось так от, щоб вам було видно. Ось так от. Усе у нас ось так от вийшло. І друге в нас. І да, ті, хто вибрали ось цей от пакетик, я думаю, що тут дуже плохий iPad. Поганий, точніше. Я вже плутаюся. Ну, так. Хто вибрав, вибачте, але тут ось такий от iPad. Це один iPad, більше там нічого не було. Усе. Це і все, те, що там було в цьому пакетику, але плюс в цьому iPad тут його легше відклеїти. Ось, ну ось так от. Мама! Можна потише? Знімаю! Вибачте.
Ось так от в мене вийшло. Друга в мене колекція, мабуть, це 100 пакетиків. Ну, візьму так. А, це в мене і все. Ось це от. І 100 пакетиків, і не чіпайте мій телефон. Ну, краще візьму не чіпайте мій телефон. Ось, не чіпайте мій телефон. Ми сьогодні вже відкривали, там випав ноутбук та миш з проводом. Ну що, тепер відкриваємо. Я його порвала! Ну що? Мене це все це в жопу. Ой, вибачте. У мене був такий от 17 айфон, а він порвався. І ось так от, мабуть, я зараз відріжу. Вибачте за цей інцидент. Але ну, я так не можу. Я не хочу, щоб в мене була порвана наклейка в моєму каталозі. Ось так, ну, заклеїли добре. А, це ще не все навіть. А де вона? Да, це ще не все. Ось така от зарядка. <laughs> Зарядка. Ну, і можемо вже клеїти. Ось так. Так, ось. Вам видно, видно. Все я бачу. Так, стоп. Ось сюди от можна. Ось так от. І далі в мене іде ось цей от провод. Точніше, зарядка. Його можна ось так от. Усе ось так от в мене вийшло. Далі в мене остання колекція. І це 100 пакетиків. Я вже 8 хвилин це знімаю. Я в шоці. Я не знаю, це маленькі чи великі? Мабуть, це великі. Ну все, буду, значить, робити великі. Якщо що, там, якщо будуть маленькі, то буду в маленькі це відносити. Ось в мене ось такі от пакетики, в нього ось така от толщина. <laughs> Що ж то? О, це все? Ну все. Да, в мене ось така от уточка. Уточка. І це вона велика. Тому її от сюди от.
Утечка. Так. А це ж 100 пакетиків, тому, ну, там просто на новорічні сторінки багато новорічних, отакі от новорічних, мама! Отакі от новорічних, тому воно б не вписалось, воно просто його було б не видно, тому я його віднесла до 100 пакетиків. Ну, тому що, ну, воно дуже Christmas! Тому я його вирішила зробити. Ось. Candy Cane. Мабуть, я неправильно сказала, ну добре. Далі у мене що це за таке длинне? Що це? А, це змія. <laughs> Вона дуже велика, тому їй точно до великих 100 пакетиків. До маленьких вона б не підійшла, мабуть. Хоча не мабуть, а вона б точно не підійшла. Так, вона там закриває Україну. Ну, нічого страшного. Так, далі що там в мене? І це бант. Так, я ж вгадала. Це ж бант. Його можна ось сюди мац. Ось так от в мене вийшло. І далі в мене останнє. Тут дуже красиве морозиво, дивіться, якого воно кольору. Це дуже красиво. Це я сама робила. Там я змішувала голубий та фіолетовий, мабуть. Чи синій, я вже не пам'ятаю, просто я це робила позавчора. Ну, зараз я приклею, просто мені не видно. Ну, добре, ось так от в бок, нічого страшного. Ось, в мене тут ще залишилося місце, і там можна буде маленькі якісь зробити чи длинні. Ну, нічого страшного. Все одно я ще буду робити, хоча в мене ще є маленькі 100 пакетиків, тому нічого страшного. Ну і все, мабуть, усім до побачення, до побачення. І забула вам сказати, хоча ні, не до побачення. Забула вам сказати, з Новим роком!